Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Як ви вчора вже могли бачити у відео, в нас ідуть повним ходом роботи в наших виноградниках, в садках, зелені операції, обрізки. Тут зараз також можете бачити, ще продовжуємо, все не встигаємо. Там уже трошки прорідили, тут уже бачите, іще у нас виноград лежить, треба підняти, обрізати, також там прорідити. Тут уже можете бачити, в нас гронки позав'язувались, цвіте. Ну, загалом нічого все не вспівається. Там грядки вже після дощів бур'янами позаростали, там вже дерева обрізали, там ще треба з персиками, саджанцями персиків розібратися. Загалом, там потрібно пасинкувати, там потрібно просапати, там десь кидає порослі на тих персиках від манджурки чи то абрикоси, треба все позривати. Загалом роботи багато, все не встигається. Ще нам пару сотень сюди кущів винограду і можна вже собі тут ставити палаточку і тут собі жити в ньому. А вчора ми з вами не встигли дощепити ще один кущик, тому зробимо це сьогодні. Тому не перемикайтесь, а ходімо щепити разом. І, до речі, не шкодуйте своїх вподобайок для мене, можете поділитися, там є така стрілочка, поділитися з друзями, можете десь поширити в Фейсбуці, в Телеграмі, друзям, знайомим, родичам. Адже я ділюся з вами тут садовими секретиками, корисною інформацією цікавою, яка комусь, можливо, необхідна, а ви можете її надати за допомогою мого каналу і за допомогою поширення мого відео. І людям приємно зробити, і мені також допоможете підтримати мій канал і актив на моєму каналі. Тому пишемо коментарі, не забуваємо, приємні, поширюємо, підписуємося, хто ще не підписався. І що ж, ходімо разом щепити. Ось у нас є кущ оригінал розовий. Він тут уже у нас половина перещеплений. Замінюємо. І тут ось також можете бачити все в ковпачках, куча прищеп. І також є і минулорічна, ось, до прикладу, етюд, зроблена майже в цей самий час, тут 4 червня, а сьогодні в нас 11. І подивіться, яка вже тут пішла лоза. І щоб вона нам тут не жирувала, то ми її також тут перещепимо. Тут ось збоку в нас є такий пасинок, на якому зав'язалась вже гронка, тому ми переведемо на нього. І знизу ось також є в нас, там залишимо сигналочка така. І ось тут ще є одна також Така вже грубовата, скажімо. Коли ми робили цього року 27 травня, то вона ще була дуже трав'яниста, то ми її залишили. І сьогодні зробимо прищепу також на ній. Тому що, приступаємо. Ось у нас знову півні вітаються. Ось у нас є саджанці, виноград, який ми висаджували осінню. Red King, кишмиш, Нірвана. І от тут у нас Прістін. Ви могли бачити, осінню я знімала розпаковку. Були гарні саджанці із потужними коріннями. Прістін, ось подивіться, має тут, тягне 6 аж рукавів у нас. Будемо дивитися, чи якщо буде все так і далі, то залишимо, а ні, то будемо щось забирати. Тут ось Нірвана також тут що 3 рукави таких. І ще піде ось пасинок в ріст, то будемо гнати 4 рукави. І тут у нас Red King. Тут у нас зараз 2 таких рукави, 2 бруньки пішло в ріст таких. Тому ми зараз тут прикоротимо ось, зріжемо вершечок, бо тут є в нас пасинки, тому буде не 2 рукави, а переведемо на 4 рукави. Цим вершечком, що зрізали, зараз зробимо прищепу. Також тут у нас, ось можете бачити, вже є сигналочка, то, можливо, ще спробуємо виноградику. Коріння тут потужне, бачили також у відео, тому будемо експериментувати. Ходімо щепити. Ну що ж, взяли ми наш живець, яким зараз будемо щепити. Листки зрізаємо зразу. Один, другий, п'ятий. І далі ставимо у воду. Тепер працюємо тут. Також зрізаємо. Такий от там зріз у нас. Далі канцелярським ножом нашим робимо клинчик, макаємо в водичку і з іншого боку також. Зарівнюємо, заглажуємо.
Вмокнули в водичку.
Не обов'язково робити за один зріз. Можна тисати як олівець, як хтось там писав в коментарях колись, байдуже. Головне, щоб приживалося. Так, ну це й кидаємо теж.
Відрізали наш живчик. Далі робимо розщіп. Перше зараз оновимо зріз і похитуючими плавними рухами робимо розщіп. Так от. Макаємо туди водичку, пару капельок, капнули водички і прикладаємо наш живець.
Капаємо.
Дивіться, як гарнесенько там пристало, зрівнялось. І тепер замотуємо плівочкою. Починаємо із низу, тісненько, добре закріплюємо, щоб все трималось. Нагадаю, що це ми тут щепимо редкінгом. І знаєте, пам'ятаєте, що ми вже скільки зробили прищеп чорним в чорне, чорним в зелене. І вже ось дійшов час, що робимо ще і зеленим в зелене. Тому уявіть, чи можна відбити з одного саджанця, подивіться, скільки ми собі будемо ще мати саджанців. Тому на осінь, хто там планує собі придбати, чи лозу, чи саджанець, то майте собі на увазі. Дорогі саджанці також можна купувати, а потім собі ще все і відбити, повернути ті кошти на один раз. Так що користуйтесь корисними лайфхаками і порадами. А ми тут добре обмотали, тісно все пройшли. Зараз також робимо бірочку. Зверху чіпляємо теж такий от захисний ковпачок. Як бачили в попередньому відео із наших шкільних планів підготовчих. Чіпляємо ось бірочку сюди, позначили нашу прищепу.
11.06.25. Red King. Ось так. Зверху одягаємо ковпачок і спостерігаємо за результатом. Перед тим, як робити прищепи, сам кущ обов'язково потрібно добре залити водою. Тут ви також можете бачити, що ми його замульчували травою. Це та трава, яку ми косили газон і робили таку закваску, якою ми зараз вже обробляємо все. І підживлюємо також, тому ми її вже звідти забрали і ось сюди все замульчували. Щоб воно тримало трішки вологу, бо якщо поливати кожного дня, то не вистачає потім часу, земля пересихає, тріскається, просипати не встигаємо, тому використовуємо ось також такі методи. А ми зараз переходимо робити другу, ось тут поруч прищепу далі. Так, отже, що робимо?
Що робимо? Відрізаємо, переводимо на ось цей пасинок. Цей вершок зрізаємо. Де ми зрізаємо? Тут зрізаємо. Ой.
То, що виноград не підв'язаний.
Чіпляємо на защолки. Так.
Що робимо далі?
Робимо клинчик. Затесуємо. До речі, затесуємо теж або з-під бруньки, або з боку бруньки, теж без різниці. Воно однаково все приживається. Мочаємо водичку, щоб не окислювався зріз, не обвітрювався.
З першого разу робимо.
Як виходить? З першого, з другого, з десятого можемо тесати. Головне, щоб зріз був рівний і щоб співпали камбіальні шари. Все, отакий робимо зріз, мочаємо водичку. Відрізаємо, кидаємо в воду. Цей теж. Так.
Ось у нас є тут декілька пасинків. Цей пасинок один ми можемо прибрати зовсім, щоб не заважав. Тут у нас гроночка ще може буде цей рік сигналочка. Тут пасинок зрізаний. Так, ми його зараз оновимо зріз і тут сюди зробимо прививочку. Так, що? Наш живець ось Red King якраз підходить по розміру. Сюди в цей пасинок. То сюди ми його і вчіпимо. Так, робимо розщіп. Обережно, бо вже задерев'янілі наші лози, то вже важкувато ніж йде, щоб він не сколов і не в'їхав в пальця. Так, зробили. Капаємо туди водичку. Водичка у нас звичайна, із криниці. Так, вставляємо живець. Вставили і обв'язуємо. Отут він вузько, цей пасинок іде до центральної лози. От катушкою було б незручно мотати, а так на патичок намотали плівочку собі, він добре проходить. І минулого року багато прививок, які робили зеленим зелене, нам навіть дали сигнальні гроночки. Можливо, і тут нам повезе, що ми можемо побачити вже якийсь урожайчик. Тут теж зав'яжемо, щоб волога не випаровувалася. І знову опускаємося донизу.
Все, ця прививка готова. Чіпляємо зараз бірочку, назву і дату.
І ковпачок.
Назву сорту. І зверху ковпачок. Так, давай плани. Так, Вікіні конспекти школи, які вона плани писала. Ось такий ковпачок і зверху надягаємо. Тому що зараз жарко, щоб цей живець наш не висох. Кілька днів він тут переживеться, тоді ковпачок знімемо. Брунючку теж тут можна осліпити. Отак. Так, і одну робимо ось тут ще зверху. Гронку залишимо. Тут ось на пасинку на цьому теж може буде гроночка якась, якщо вона запилиться. Може буде пізня на осінь, ну, можливо, щось буде. Так, робимо ще тут. Візьмемо цю верхню брунючку. Тут маленький такий є пасиночок. От ми її візьмемо. Відріжемо цю нижню. Нижню ми теж використаємо, але пізніше. Так, робимо клинчик. Мочаємо водичку з другого боку. Кидаємо воду. Так, тут оновлюємо зріз. Цей листочок заберемо, щоб не заважав. От.
Закриваю.
Оновили зріз, бо тут підсох він. Так, робимо такий розщіп, розколюємо. Капаємо водички туди прямо з пальця. Так, водичка вийшла. Відріжемо ще цей вусик, щоб не заважав він нам обв'язку робити. Так, вставляємо.
Все, без різниці, як ми його вставили. Так, так. Як нам зручно, так ми і вставляємо. І обв'язуємо. Так, обв'язку починаємо знизу. Плівку натягуємо, щоб вона не прокручувалася, плотно прилягала. Тут треба відщипнути, бо ми відломимо, відщипни. Так, все, тут обв'язали плівкою вершок, щоб волога не випаровувалась. А тут тісно опустились донизу. Ще раз тісно його все зав'язали. І все, чіпляємо бірку з назвою сорту і дату. І на цьому все. Зверху ковпачок. Молодець, бачиш?
Чіпляємо бірку Red King 11.06. Бірочку чіпляємо і зверху ковпачка.
Все, притінили. Ну, це на тиждень. Тоді через тиждень вже можна. Залишився в нас ще один такий коротенький живчик, який ми відкинули зразу. І зробимо тут заріз такий з плечиками. Отак легенько робимо. Отак ножом заріз і звідси клинчик. Отакі плечики, мочаємо водичку. Тут напроти такий самий заріз. Легенько, щоб його не перерізати. І сюди на 0. Раз.
Теж ми колівчика. І не переживаємо, що воно там у нас щось не приживеться. Все приживеться. Отак, раз, раз. Дивимося, щоб були одинакові ці плечики. Тут підправимо трошки. Так, отакі плечики вийшли, видно? Мочимо водичку, щоб не пересохло.
Угу.
Так, все, кидаємо поки в воду. І ще в нас тут є одна вільна ось лоза. Тут знову оновлюємо зріз. Робимо розщіп. Капаємо водички туди. Так, як нам буде зручніше, отако ми вставимо. О. З плечиками він туди ідеально сідає, цей живець. Наче він там ріс. Ну, він трошки вужчий, звісно, як на підщепі. Ну нічого страшного, він приживеться. І обв'язуємо. Плотно. Обв'язуємо тісно.
Що, Даш?
О, це хазяєчка.
Біжи вибирай.
Біжи, візьми мисочку і йди вибирай. Ну ту, що ти брала вчора.
Будь-яку.
Обв'язали вершок теж легенько плівочкою. Обв'язуємо і чіпляємо бірочку. Чіпляємо етикеточку.
Зверху ковпачок і спостерігаємо. І, до речі, оця зелена прививка, яку ми робили ось 11 червня, вона до осені ще може обігнати ті прививки, які ми робили 27 травня. Чи яку ми першу знімали? 27 чи 26 якось.
Да.
Тут є теж деякі, ну це не від того, що погано прививка зроблена, це може вже був живець, брунька підсохла в холодильнику, чи не знаю. Коротше, десь неякісні були живці. Ще можуть вони і розпуститися, бувало, що і в липні вони аж прокльовувалися. Ну, до осені може якась там одна брунька ще визріє, зачіпиться. А ось ці зеленим, зелене дай мені цей ковпачок. Зеленим в зелене можуть обгонити навіть ось ці прищепи. Ось, наприклад, ось оцю Маріша зроблена 27-го. А ми можемо тоді провірити, зняти відео. Ось локація буде. Ось Red King 11 червня. І ось Маріша зроблена, ось на краю вже рукава, зроблена 27 травня. І тут вже який приріст. І ми можемо через деякий час зняти відео і подивитися, яка краще буде розвиватися. Тут такий пасиночок є маленький на Red King, а тут вже такий приріст. Все, всім дякуємо за увагу, гарних врожаїв.
До зустрічі в нових відео. Пока-пока.